Привіт, друзі! Сьогодні уявимо щось шалене. Що буде, якщо зникне Атлантичний океан? Готуйся, буде цікаво. Трохи дивно і дуже географічно. Що це взагалі за океан? Атлантичний океан – це другий за розміром океан у світі, головна водна дорога між Європою і Америкою. Джерело клімату, дощів і життя для мільярдів. Наслідки для клімату. Без Атлантики Європа замерзне, Америка висохне, Африку накриють пилові бурі. Клімат стане дивним і нестабільним. Природа і життя. В океані живуть тисячі видів, всі зникнуть. Не буде кораблів, рибалки, круїзів. Морепродукти зникнуть із меню. Екосистеми почнуть руйнуватись. Географія міняється. Замість океану величезний материк. Нові країни? Можливо. Подорож пішки з Європи до Бразилії? Цілком реально. Можливо, з'являться нові гори або пустелі. Висновок. Зникнення Атлантичного океану – це кліматична криза, екологічна катастрофа, географічна фантастика. Але поки він є, ми повинні його цінувати та берегти. До побачення. Напишіть у коментарях, який океан зник би наступним у вашій уяві. Ставте лайки, якщо дізналися щось нове. Підписуйтеся на наш канал, щоб подорожувати світ разом з нами. До зустрічі!